Бурулька ледь не вбила людину. Сталося це зранку об одинадцятій. Вона впала з даху будинку, що по Соборній сорок шість. Зачепила рекламний щит, той впав на землю і розсипався. Наслідки цієї події ми зафільмували. Цю ситуацію нам прокоментував начальник відділу благоустрію і санітарного стану житлово-експлуатаційного об'єднання міста Володимир Осипченко.
Сьогодні поскаржилися мешканці на те, що зависла угроза і створення бурульки, значить, можливість падання і пошкодження людини. При цьому виїхав наш головний інженер разом зі мною із спеціалістами, які займалися конкретним видаленням цих бурульок, щоб не впало нікому на на голову і не пошкодження. Звертатися можна на гарячу лінію е, мерії, також можна звертатися на е, диспетчера нашої організації по телефону п'ятдесят вісімдесят три п'ятдесят п'ять, або, не, не, або зразу можна звертатися до нас, теж за телефоном п'ятдесят вісімдесят три сімдесят вісім. Е, вказувати, що за такою-то, такою-то адресою е, висить велика буруля, е, за цією адресою ми будемо, або конкретно ми будемо, наша організація, виїжджати, або оперативно будемо підключати ЖЕК, який буде надавати послугу по знешкодженню цієї угрози.